Ну що ж, друзі, давайте його оглянемо. Отже, є у нас перша палуба, ну точніше передня палуба. Тут ми бачимо різноманітні ящички, де в нас лежать всяка зброя, боєприпаси і так далі. Тут у нас є ніби ось такий великий ніс, також відкривається голова в нашого дракона. Ну і також тут у нас ще є пушки з одного боку та й з іншого боку. Сам корабель виконано, звісно ж, в коричневому стилі з відтінком п'ятого сезону, адже це у нас були привиди. Але найшикарніше, що я вам можу тут показати, це те, що в нас є ось такі крила, які ось так шикарно випрямляються. І також хочу вам показати саму палубу. Вона виглядає шикарно, є навіть ручка, щоб його тримати, хоча не думаю, що вона прям надійна. Але все дуже гарно зроблено. Подивіться, як гарно зроблена ця каютка, просто шикарно. Ну і бачимо велетенські мотори, бо, як ми знаємо, наш корабель не то що плаває, він також літає. Та позаду ми бачимо ось таку кімнатку, де в нас є ось така функція і розвертається ось такий міні-штаб. Міні-штаб, який стосується нашого літаючого мотоцикла. Це такий додаткова будівля, аксесуар до нашого е, корабля. Так, він такий прикольний, ось так може гарненько заїжджати, виїжджати і загалом прикольно тримається. Так, цей корабель дуже крихкий, його треба обережно з ним носитися і так далі. Ще я вам хочу показати, це те, що в нас тут є всередині. Всередині можна побачити, що тут є комп'ютери і два стільчика. Прям ідеально не покажу, але я думаю, ви побачили. Так. Ну і ще хочу вам показати, це те, що в нас є ось така функція, де розвертаються наші двигуни. І вони можуть ставатись отак або отак. Тобто або отак, прямо летять, або просто в такому лежачому стані. Друзі, а дивитися повні мої прямі трансляції майже кожен день, ну і, звісно ж, цікаві відео ви можете на моєму каналі Mix Blocks, набравши його в пошуку.